На Луганщині погіршилася ситуація. Зранку терористи на дві години залишили людей без світла, вгативши по ТЕС в місті Щастя. В станиці Луганській обстрілами з артилерії людям попалили та порозвалювали хати. Люди говорять, збираються колоною йти до луганських терористів, вимагати припинити руйнувати їхнє життя. Про обстріли військових та відчай місцевих Наталя Нагорна.
На трубі Луганської теплоелектростанції свіжа пляма. По ній з самого ранку вгатили протитанковою керованою ракетою. Військові, що тримають станцію, переконані, намагалися поцілити в прапори.
После того, как противник начал обстрел, мы ему, ну, ответили с имеющимися у нас средствами, и был их флаг сорван, ну, мы попали в их флаг. Ну, поэтому они решили нам ответить, выстрелили из ПТУРа, управляемой ракетой, в трубу, где висят наши флаги.
Стяги на місці, але Луганщину терористи на дві години залишили без світла. Відповідальні за безпеку теплоелектростанції розказують, область споживає електрику саме звідси.
Станция работает на Луганскую область без связи с энергосистемой. Такие обстрелы могут привести к полной остановке станции.
Це вже станиця Луганська. Тут місцевих жителів залишають без світла ще й індивідуально. Щодня робота і в електриків, і у працівників служби газу.
Сегодня утром вот тут были, там он был.
Хата, до якої приїхали, тепер іще навіть шкварчить, спалена вщент. Лише стирчать згорілі ліжка та вже не потрібний номер будинку. За тиждень господарі будинку номер сорок три чекали на врожай. Тепер їх виноград можна покуштувати, але хіба що у печеному вигляді. Особливий присмак війни тут усюди. Господарі втратили вже другий поспіль дім у станиці Луганській. Стріляли ось таким.
Сьогодні забрав звідти.
С П Г дев'ять.
Днем раніше спопилили ось цей дім, двоповерховий.
З крупнокаліберного кулемету або з зенітної установки, з ЗУ. Загорілося, спочатку загорівся дах, а потім всі живі завдяки тому, що вони були в підвалі.
У підвалі прохолодно та вдень порожньо, десяток ліжок, перероблених зі старих стільців.
Про ніякі умови ніхто не каже, хоча б безпека мінімальна.
Місцеві бідкаються про розбиті будинки та переконують, за більш як рік так і не зрозуміли, хто і в кого стріляє.
Откуда оно летело, как оно, не знаю.
Серед загадок пані Валентини, хто вбив її сина минулої осені, або от ще, хто постійно вибиває вікна.
В воскресенье было тихо, бомбили Счастье. А потом на вот ночью это, как начали, вон опять разворотило все.
Так і не зрозуміли, стверджують місцеві, хто гупнув сто п'ятдесят другим калібром по картоплі, і тепер там урожай осколків, хто зламав абрикосу, що давала змогу підзаробити на продажу фруктів, та хто саме примушує самотню сусідку спати на ліжку поруч із відкритим підвалом.
Вот туда пуля пролетела. Мы страдаем и все тем, что мы украинцы. И за что?
Пані Ніна, якій розгепали і котедж, який з чоловіком будували все життя, і сарай із забороненої зброї, переконує, готова йти на протилежний бік у самопроголошену Л Н Р, бо не вірить, що хтось інший іще домовиться про спокій у її станиці Луганській.
Так, товарищ Плотницкий, мы вас просим, не стреляйте по станице. Находите общий язык с армией, с украинской, с нашей армией украинской. Мы все украинцы.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Селютін, Т С Н один плюс один.